Укроборонпром вперше представив характеристики української ракети-дрона «Паляниця». Сталося це на виставці за кордоном. Так от, що ми знаємо про «Паляницю»? Маса 320 кілограмів, з них 100 – це корисне навантаження, дальність 650 кілометрів, висота 15-500 метрів. І, як зазначають аналітики видання Defense Express, один з найцікавіших показників – це швидкість цієї ракети-дрона, яка сягає 900 кілометрів на годину, що можна порівняти зі швидкістю російських крилатих ракет Х-101. А цю ракету представили торік на День Незалежності 24 серпня 2024 року. І протягом року деталі, характеристики були засекреченими. А чому зараз вони стали публічними?
Як правило, це робиться тоді, коли є інформація розвідувальна наша, яка підтверджує, що такого роду характеристики вже ворогу відомі. Вот. І причому розвідка, коли робить такі заяви, як правило, є у них такі підходи напрацювання, щоб сказати, що це має місце, треба, щоб три джерела підтвердили такого роду інформацію. Тобто, коли все це було з'ясовано, то з точки зору інформування наших громадян, в якому стані, значить, різне, бо бачите, останній час же якраз зосереджувалися на тому, що дуже багато інформації, що десь там щось робиться, а де ж воно на фронті. І тому, значить, ну, на якомусь етапі дається просто інформація, що є таке, потім більше інформації про характеристики, а потім по тим випадкам, де що працювало. Тобто останні удари по воєнним об'єктам спочатку подавали, що це далекобійний «Нептун», але ж потім з'ясували, ну, і вважали за необхідне дати інформацію, що це була ракета «Фламінго», там потужна бойова частина, тонну 150 кілограмів. Вот. Хоча є свої, в чомусь виіграють, 4 години в повітрі на 3000 кілометрів, але в неї велика поверхня відбиття енергії, вони старт вверх, якби високо, і це дає можливість ворогу виявляти, супроводжувати, а це означає більшу вирогідність щодо знищення цієї ракети. Тобто, ну, це така боротьба, нова зброя заходить, її треба удосконалювати, треба можливість долати системи протиповітряної, протиракетної оборони ворожі і так далі. Все це відбувається, але ж ну, ми бачимо, що після того, як от попередні ракетні комплекси ми обговорювали, знову повернулися навіть до характеристики паляниці, порівнюють швидкість з ракетою Х-101, там, ну, от ви говорили, 900, швидкість на різних етапах 200-250 метрів в секунду може розвивати. Це дозвукова ракета, але ну, важлива нам і порівняно вона дешева з аналогами закордонними. І потім, коли вона своя, ми ж розуміємо, що ми особливо там не будемо питатися будь-у кого, де що і як, де потрібно, де ефективно застосовувати силам оборони, там і буде це робитися. Це принципово відрізняється, тому що були етапи, коли була потреба, але нам забороняли це робити союзники, від яких отримали таку роду зброю. Ну і там у них є претензії, навіть якщо ми застосовуємо свою зброю, то от по цьому не бажано, то есть погляди там Трампа, що ми б'ємо по об'єктам російським, які пов'язані з паливно-мастильними матеріалами, досить ефективно. Для Путіна це боляче, і, мабуть, він з Трампом обговорював, що щось треба робити, щоб Україна зупиняла це. І тому були пропозиції там третього етапу переговорного процесу в Стамбулі, де росіяни пропонували зупинити ведення дій по об'єктам саме такого порядка, ну, значить, такого типу, які більш чутливі, більш вразливі для них. А ми ж з самого початку говорили, давайте зупинимо бойові дії в повітрі взагалі, будемо послідовно просуватися, якщо просуватися. Ну йому Путіну це не треба, йому треба продовжувати, але зупиняти наші дії там, де ми ефективні, і там, де для них це боляче. Тому йде, от, продовжується такого роду боротьба далі.